Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Україна йде в НАТО. У той час, коли в Москві відбувався справжній шабаш з нібито приєднанням до Росії наших територій, Зеленський підписав заявку на прискорений вступ до НАТО.
Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Що з обличчям ботоксний геостратег? Не дав клятому НАТО наблизитись до кордонів своєї федерашки? До речі, десять держав НАТО вже підтримали вступ України до Альянсу, з чим я вас і вітаю. Ще більше бавовни. Що ж, шановні, вітаємо вас з офіційним початком ленд-лізу. першого жовтня набрав чинності закон про ленд-ліз для України, підписаний Байденом. Це означає, що Зе Ес У отримуватимуть ще більше зброї, яка працюватиме на нас для захищення і звільнення всіх наших територій. Як же добре цьогоріч вродила бавовна. Урожай не встигаємо збирати у пакети. Ливан наш! Лиман увійде до книги рекордів Гіннеса як місто, яке було в складі ер еф менше доби. <laughs>
Перше жовтня. Розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю.
А казали, Росія тут назавжди. А треба було казати, Росія тут до півсьомої. <laughs> Наші воїни провели майстер-клас для рашистів, оточили їх та завалили ліса та дороги зеленими ввічливими чоловічками. Поки я записую це відео, Зе Ес У вже на околицях Кремінної. Крім того, вони відвідали приймальню Пушиліна, якого всередині чомусь не виявилося.
И тут на прием к Пушилину приехали. <laughs>
А що таке? Ти де, Дениска? АкваМазепа прийде, порядок наведе. У Туреччині спустили на воду перший корвет класу «Ада» для військово-морських сил України, який називається «Гетьман Іван Мазепа». Шановні, це якийсь страшний сон для Росії. стометровий Мазепа озброєний протикорабельними ракетними комплексами «Гарпун» та «Нептун», двома триста двадцять чотири міліметри торпедними апаратами, гарматами, сучасним П П О та бойовим гелікоптером, який сідає йому на плече. Що ж, не дарма козаки писали листа до турецького султану. Тепер руський воєнний корабль піде не нахуй, а на три хуя. <laughs> Ось вона іронія історії. Москва на дні, а Мазепа на плаву. Продовжуємо перепис хороших росіян. Генштаб України повідомив, що знищено вже понад шістдесят тисяч окупантів. Цю новину важко озвучувати, бо коли я це говорю, <laughs> лічильник крутиться як навіжений. І я ніяк не можу сказати вам точну цифру. З іншого боку, якщо росіяни не рахують своїх солдат, чому ми їх повинні рахувати? Наша робота суто педагогічна – перевиховувати їх на гарних росіян, чим успішно і займаємося. Слава Зе Ес У! Кримський недольот. На військовій авіабазі Бельбек в тимчасово окупованому Криму при зльоті розбився ворожий винищувач Міг тридцять один. Саме такі літаки обстрілюють наші міста ракетами «Кінжал». Мокшанські чиновники одразу ж заявили, що там сталася позаштатна ситуація. Нічого страшного. Так а що тут реально страшного? Просто озброєний до зубів винищувач провтикав на повороті і вилетів зі смуги.
Ребята, ну что, домой пора?
Упс, а що трапилось? Ви подивіться, як воно позаштатно палає. Ви тільки уявіть, скільки це гімно несло на собі ракет і бомб, призначених для нас. Тож кожний вибух р**авого літака для мене – це звук шампанського. Окупанти без трусів. Українські військові взяли в полон еталонного російського загарбника. Вітязь руського миру, православний хрестоносець, прийшов нас завойовувати без трусів. Мабуть, тому довелося вже на місці переодягтися у наші вкрадені. Забезпечення другої армії світу – рівень дно. Хоча, чого я так одразу наговорюю на армію Р Ф? Можливо, у нього було багато трусів, але він так часто всирався від наступу Зе Ес У, що трикотажна галузь Білорусі та Іванівської області затріщала від навантаження.
Мільйон вояк у спортивних штанях. Всі задаються питанням, чому російські військові виглядають як бомжі. Ось вам відповідь. Депутат Держдуми нікому не потрібної країни Андрій Гурулєв. Так чи Гурулєв? <laughs> Заявив, що з військових складів Р Ф зникло півтора мільйони комплектів військової форми. Слухайте, ми тут нещодавно передавали тридцять пар взуття, п'ятнадцять курток і п'ятнадцять штанів для зе ес у, і це було десять коробок. А півтора мільйони комплектів – це отак просто состави їдуть. Добу повз вас. Як вони могли це сп... Та не може бути такого Україні, де на генетичному рівні вже закладено красти. І неважливо що, деталі з заводу, крейду в школі, чужі території вкрали військову форму. Яка сумна новина. Сподіваюсь, нові мобілізовані одягнуть в окопи спортивні костюми «Абібас» або одразу пакети для сміття, щоб потім не перевдягатись. Мені потрібен твій одяг, чоботи та тампон. Головним хітом російської мобілізації стала пані,
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военного. Этого ничего нет.
пані, яка рекомендує новобранцям спустошити аптечки своїх дівчат та дружин, прихопивши жіночі засоби гігієни. Так прокладки будуть добре всотувати піт, а тампони потрібно вставляти в місце кульового поранення, щоб зупинити кровотечу.
Жен, девушек, матерей просите прокладки. Сапоги? Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Пулевое ранение прям туда вводите и все. Он начинает разбухать и придавливать стенки. Мужики, я это все с Чечни знаю.
Класна рекомендація, особливо зважаючи на те, що більшість гігієнічних брендів залишили ринок Росії ще в березні. Доведеться зупиняти кровотечу пальцем. <laughs> Так, я вже хочу на це подивитись. Дайте мені, шановні, я знаю, що багато хто з зе ес у нас дивиться. Будь ласка, зніміть там пару хлопців з тампонами, стирчащими з них. Ми покажемо. Шановні, у цьому випуску немає рекламної інтеграції. Тож, якщо ви хочете підтримати редакцію новинного дайджесту, від якого метелики в животі, це зробити дуже просто. Якщо ви за кордоном, скористайтесь новою функцією YouTube «Супер спасибі». Просто натисніть ось сюди. Якщо ж ви в Україні, запрошуємо вас скористатись посиланням на спеціальну монобанку. Його можна знайти під відео. Дякую!
Магічна армія Росії. У Бурятії вже настільки набридло отримувати своїх мешканців по частинам, що вони вирішили звернутись до вищих сил. Зараз уважно. Рада шаманів Республіки Бурятія збирається провести обряд з бубнами для допомоги своїм військовим. Замість того, щоб виступити проти війни, росіяни виступають проти здорового глузду. Будуть бити в барабани на Байкалі, сподіваючись на допомогу духів. Маленька підказка вам, щоб ваші люди не повертались додому мертвими, треба бити в головний бубен країни, який сидить у Кремлі та двадцять років натягує на собі шкіру. <laughs> Чортів котли. Радісні новини з фронту були не тільки про Лиман. З'явилася інформація, що Зе Ес У зайшли до Михайлівки Херсонської області, і там накльовується новенький цікавенький котел. <laughs> Хто б міг подумати, що котел – це моє найулюбленіше слово. <laughs> Також Зе Ес У вдалося перетнути, прости господи, адміністративний кордон Ел Ен Ер і закріпитися у напрямку Лисичанська. Фраза «назавжди з Росією», яку орки вішають на окупованій території, претендує на найсмішніший прикол року. <laughs> Повернемось до наших баранів. У Російській Республіці Тува сім'ї мобілізованих отримують по одному барану, п'ятдесят кілограмів борошна, два мішки картоплі, а також капусту у разі необхідності. Цей, капусту брать будете? Ну давайте. Це така друга армія світу, знаєш? Неповнолітні діти тувинців, які поїхали воювати проти України, отримують п'ять тисяч рублів. Це приблизно дев'яносто баксів зараз. <laughs> Здається, усі лади закінчилися, і тепер почалася друга хвиля державної допомоги. Замінюємо одного барана на іншого. <laughs> Півлітровий рейх. Путін зробив один з найбільш тупих вчинків в історії людства. Він приєднав території, з яких його армія відступає. Навіть найупоротіші рашисти зрозуміли, що велич їх держави залишилася лише на папірці. Тому на святковому концерті оптимізм і радість натовпу довелося накладати, як в дешевому ситкомі.
Я считаю, что и этого недостаточно. Правильно это назвать священная война! Священная война! Правильно это назвать священная война! Священная война!
Також фашист Охлобистін після того, як прокричався на сцені, викликаючи сатану, сказав, що Росія однією ногою в прірві, час переставити туди іншу.
У нас одна нога над пропастью, и пора уже и другую туда, чтобы мы рухнули.
Так, будь ласка. Перепідготовка? Ні, не чули. Свіже російське м'ясо зізналося, що їх відправляють на Херсонщину без жодної перепідготовки, теорії та практики.
Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон.
Це офіційно підтвердило їхнє начальство. А у кінці м'ясо заплакало.
Никакой переподготовки от слова того, того, что ни стрельб, ни тактик, ни теоретической подготовки нету.
Ни стрельб, ни тактики, ни теории, ничего.
А що з ним робити? Тільки подумайте, як багато сучасність дарує нам найкоротших та найсумніших розповідей, які конкурують з Гемінгвеєм. Перепідготовки не буде. Бляха, їм хоч покажуть, з якого кінця стріляти. Три, два, один, підпал. Ситуація на фронті довела до оскаженіння та істерики самих притрушених рашистів. Раптово блогерка Ельвіра Боровкова почала задавати правильні запитання.
Что по поводу наших мобилизованных? Почему я который день вижу видеоролики, как их бросают где-то в полях, как они спят на улице, как они жрут какую-то просто еду, которую я даже собаке своей не положу?
І, до речі, вибрала для цього правильні інтонації. Нам подобається.
Почему их семьи обязаны самостоятельно экипировать, блядь? Что по поводу этого?
Упс, а що трапилось, Ельвіра? Тримайся, все буде Україна. І наостанок. Хай буде срач. Ганебний провал орків у Лимані став причиною публічного срача російських політиків, патріотів і пропагандистів. Вони вже шукають крайнього, звинувачують військове керівництво Росії та лаються у мережі та ефірах. Чеченський тіктокер Кадиров звинуватив російське військове командування у нездатності оперативно відреагувати на загострення ситуації. Його підтримав людожер Вагнер Пригожин. Гіркін просто ниє, а боброїдка Симонян намагається підкласти собі соломку.
А як його підкласти? Він же в Києві.
Діма, це такий внутрішній жарт.
А боброїдка Симоньян намагається підкласти собі соломку і пише, що вона не влада, а звичайна людина. Можливо, вперше за часів влади Путіна ми бачимо, як його посіпаки жруть один одного. Упс, а що трапилось? Шановні, це були новини, від яких метелики в животі. Тож поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, тиснете на закусінність догори та залишайте коментарі. Все буде Україна. Па-па!